Вітаю на уроці математики! Сьогодні будемо розв'язувати вправи і задачі на засвоєння вивчених таблиць множення і ділення і обчислимо периметр трикутника. Отже, починаємо. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Усний рахунок «Кольорова вежа» із цеглинок Лего. Якщо в тебе вдома є цеглинки Лего, ти можеш взяти їх і побудувати вежу за тими кольорами, які будеш отримувати у відповідь. Тож, побудуй вежу, виклади відповіді по порядку знизу до гори за допомогою цеглинок. Цеглинки перед тобою на екрані. Отже, постав відео на паузу і обчислюй кожний вираз. 37 додати 14 дорівнює 51. 70 відняти 38 дорівнює 32. 57 відняти 43 буде 14. А до 37 додати 38 буде 75. Від 82 відняти 60 буде 22. А 34 плюс 25 отримаємо 59. Перевіримо, яка вежа в тебе вийшла. Синій, червоний, оранжевий, блакитний, жовтий, зелений. Знайди у відповідях число, записане двома послідовними числами у зворотньому порядку. Запиши їх каліграфічно. Це число 32. В зошиті число класна робота, рядок числа 32. Усне завдання. Склади добутки з множником 2 та частки з дільником 2, скориставшись схемою. Отже, подивись на зразок, подивись на табличку, зліва множення, справа ділення. Зразок. 2 помножити на 2 дорівнює 4. А 4 поділити на 2 дорівнює 2. Ще один приклад. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Отже, постав відео на паузу і дороби до кінця самостійно.
Письмово в зошиті обчисли вирази. Запиши вирази номер, перепиши всі вирази. Постав відео на паузу, самостійно уважно обчисли всі вирази, а потім перевіряй відповіді. Отже, до добутку чисел 2 і 9 додати 37. 2 на 9 – 18, до 18 додати 37 – 55. До частки чисел 18 і 2 додати 21. 18 поділити на 2 дорівнює 9. 9 додати 21 – 30. Від 44 відняти 27 і відняти 9 дорівнює 8. Від 44 відняти різницю чисел 27 і 9 дорівнює 26. Бачиш, яка різниця двох прикладів? В одному немає дужок, в другому є. Відповіді абсолютно різні. Будь уважним. Розв'яжи задачу. Постав відео на паузу, уважно прочитай умову, зверни увагу на запитання, самостійно спробуй розв'язати і записати в зошит задачу. Отже, на станції до одного потяга причепили 6 вантажних вагонів, а до іншого утричі більше. Скільки ж всього вагонів причепили до цих двох потягів на станції? До одного причепили 6, до іншого утричі більше. Скільки всього? В зошиті записуємо задача номер. Отже, першою дією дізнаємося, скільки вагонів причепили до другого. 6 помножити на 3 – 18 вагонів до другого потягу причепили. Тепер ми знаємо, скільки вагонів причепили до першого потягу, скільки до другого, а скільки ж разом. Отже, другою дією до 6 додати 18 дорівнює 24 вагони. Всього 24 вагони причепили до цих двох потягів. А зараз треба відпочити. Треба, щоб оченята відпочили, ручки відпочили. Тож заплющуємо оченята, уявляємо себе десь в дуже приємному місці, під сонечком, може у лісі, може біля моря. Глибоко тричі вдихнули, видихнули.
Посміхнулись, розплющили оченята і працюємо далі. Друкований зошит, сторінка 50, номер 4. 6 листівок розклали порівну у 2 конверти. Скільки ж листівок в одному конверті? Щоб 6 поділити порівну на 2, треба 6 поділити на 2, ми отримуємо 3 листи. Отже, 3 листівки в одному конверті. Знову ж таки друкований зошит номер 5. 12 цеглинок Лего порівну розклали у дві коробки. Скільки цеглинок в одній коробці? 12 цеглинок поділили порівну на 2. Тобто 12 поділити на 2. Ми отримуємо 6 цеглинок в одній коробці. Далі самостійна робота. Сторінка 50 та сама, номер 6. І ось периметр трикутника. Його треба обчислити і записати. Пригадай, як знайти периметр фігури будь-якої. А як знайти периметр трикутника? Щоб знайти периметр будь-якої фігури, треба знайти суму довжин її сторін. Ми можемо знайти суму, а можемо знайти добуток, знаючи, що три сторони однакової довжини. Отже, самостійно обчисли периметр цього трикутника. Додому опрацювати номер 650 і 651 на 108 сторінці. Бажаю успіху, дякую за увагу, до зустрічі!